Вітаю, мої кохані. Ви знаєте, сьогодні субота, я йду в галерею історичних постатей, але я сьогодні забула губну помаду. Ну, справа в тому, що я взяла іншу сумочку, а для жінки як? Взяла іншу сумочку, все залишилось в іншій сумочці. Ну, що робити? Буду, як то кажуть, гола без помади.
Музей становлення української нації заснував Валерій Галан з метою відродити національну гідність та повагу до української нації і України. Ну, перш за все, у самих українців, а також у гостей столиці і гостей України. Хочу сказати велике дякую всім, хто працював над експозиціями, над створеннями музеями, ну, всім художникам, скульпторам, ну, всім-всім, навіть тим, хто квитки зараз продає. Музей вартий того, щоб його відвідати. Історія України від трипільської культури до сьогодення. Ви побачите 100 постатей історичних, 25 експозицій з абсолютно реалістичними 3D-фігурами історичних постатей, як живих, від княгині Ольги, яку ви бачите, до Джамали. От я була в багатьох музеях, ну, а може не в багатьох, але я була в Варшавському музеї Полін, в інтерактивному національному музеї в Познані, музей сучасності, в Катовіцькому Сілезійському музеї, Вроцлав, в Кракові, в музеях Кракова була, в музеї Парижа. Але наш музей, от чесно, от без всяких, найкращий. Якщо до когось їдуть гості із-за кордону, або якщо ви ще не відвідали цього музею, обов'язково приводьте, обов'язково візьміть гіда і слухайте історію. За 1,5 години або 2 години, от мені здається, я десь 2 години ходила, тому що у мене навіть останні експозиції я не почула, бо у мене сів цей пристрій. Але я таке задоволення отримала, тобто ви можете зробити фото, ніби ви поряд от з королем Данілом, я в даному випадку. В українській історії були не тільки князі, не тільки гетьмани. У нас був король, цілий король, який заснував місто Львів для свого сина.
І дуже важливо в цей музей приводити поляків, щоб вони бачили, як ми свою історію розуміємо для себе, бо вони нашу історію інакше в своїх музеях трошки розповідають, але вони розповідають її як поляки. Українці мають свою оптику, і нам є чим пишатися. У нас свої видатні особи і є з кого брати приклад, як поводитись в світі. Оце перед вами Сагайдачний, Конашевич Сагайдачний. Взагалі настільки все цікаво, я вам дозволю трохи подивитися без мого супровіду. Постать Івана Мазепи я не впізнала, тому що бачила його воскову фігуру в Батуріні, там він трохи інакше виглядав. Можливо, тому що був без капелюха. Важливе значення Івана Мазепи, що за його часів Києво-Могилянка перетворилась на академію, в якій вчилися багато хто з європейців. І в цій залі українські освітяни від Петра Могили, освітнього діяча видатного, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Іван Котляревський і одна серед них жінка Леся Українка. Леся Українка – це представниця, ну, я би сказала, що це найкраща драматургиня світу. Жодна культура світова не має такої постаті, як Леся Українка. Якби ми самі її краще вичитали, знали і переклали на усі мови світу, вона була популярніша за Вільяма Шекспіра. Іван Котляревський, люблю його за те, що він оспівував жінку в своїй Енеїді як богиню. От всі навіть зла Юнона, суча дочка, вона і та богиня, да? От приємна. Наступна зала це діячі Визвольних змагань першої половини ХХ століття, да, 1917 по 1920 рік. Карта України того часу. І московський сусід досі відкусює, відкусює по шматочку. Вогнем і кров'ю заливає нашу землю, нашою же кров'ю. Ну, так, я от із усіх всіх впізнала. А далі батько наш Бандера, як же без нього? Друга світова війна і участь українців в цій війні. Україна, наша земля, наші міста найбільше постраждали з усіх європейських країн. Вона була вся зруйнована, знищена. Навіть той Олексій Толстой, сталінський письменник, приїхав, проїхався по Україні і помер від серцевого нападу. А це сучасники наші, Богдан Ступка перфектно зіграв у фільмі Йожи Гофмана «Вогнем і мечем» Богдана Хмельницького, Соломія Крушельницька, співачка. І хто не бачив фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», обов'язково подивіться, як українець, радянський льотчик потрапив у Канаду. Ще експозиція, це вже сучасна російсько-українська війна, 2014 рік, захист Донецького аеропорту, наші кіборги. Хочеться, щоб всі повернулись додому, але всі не повернуться, бо вже багато загиблих. І сучасниці Джамала. Княгиня Ольга починає на початку виставки, здається, в другій експозиції чи в третій, а от Джамала в останній завершує.
З музею становлення нації, я вам що скажу, обов'язково кожен має побувати, обов'язково беріть гіда або в навушники і слухайте історію України, там є що подивитись, ну ви самі бачите.